Доброго дня, шановні друзі! Дякую вам за те, що ви обрали наш канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Якщо ви ще не підписалися на нього, це зробіть, зробіть це, будь ласка, обов'язково прямо зараз, бо нові відео, відео в новому форматі, короткому форматі лекцій будуть виходити дуже і дуже часто. Не пропустіть виход нових лекцій. Для того, щоб ви краще орієнтувалися у великій кількості відеоматеріалів на нашому каналі, створено спеціальний сайт «Путівник по каналу». Користуватися ним дуже зручно. Ви зможете знайти посилання на цей сайт в описі цього відео. Також в описі цього відео є посилання на телеграм-канал, в якому я публікую анонси майбутніх подій, анонси лекцій та інформацію про вихід нових лекцій. Підпишіться, будь ласка, на наш телеграм-канал. Ну і я був би дуже вдячний вам, якщо б ви знайшли можливість підтримати наш канал за посиланням на Монобанк в описі цього відео. Цією лекцією ми розпочинаємо вивчення теоретичних основ електротехніки в лекціях нового формату, короткого формату. Сьогодні ми з вами розглянемо основні поняття теорії електричних кіл. Зокрема, ми намагаємо, намагатимемося дізнатися, що таке електрична енергія, поговоримо про її переваги та її недоліки. Потім трохи ми згадаємо минуле, я маю на увазі шкільні курси фізики, де вивчалося, що таке електрична напруга, електричний струм, і які позитивні напрямки напруги та струму ми будемо з вами обирати надалі. Дуже цікавий момент, щось не так є із електричним струмом. Що саме, ви дізнаєтесь, прослухавши цю лекцію. Ну і наостанок лекції ми введемо поняття про електричне коло та елементи електричних кіл. Отож, починаємо. Спершу хочу сказати, що людство не знає, що таке енергія. Це те, що існує навколо нас, те, що завдяки якому виробляється якась робота, але що це воно, чому це воно і звідки це воно, ми не знаємо. Ми можемо лише користуватися електричною енергією, проявами електричної енергії.
Електрична енергія визначається як одна із форм енергії, їх багато, і існує ця електрична енергія як потенційна енергія електричного поля або енергія електричного струму. Бачите, для того, щоб дізнатися, що таке енергія, згідно з цьому визначенню, ми повинні з вами дати визначення або електричного поля, або електричного струму. І найцікавіше те, що не перше, не друге ми не можемо визначити. Але вона існує, ми нею користуємося і користуємося її перевагами. Перша перевага електричної енергії – вона легко генерується. Друга перевага – вона легко передається на великій відстані, на дійсно великій відстані, на тисячі та сотні тисяч кілометрів, із мінімальними втратами. Дуже дешева є передача, для цього треба тільки протягнути кілька веж та кілька дротів. Електрична енергія легко розділяється на менші частинки. Ну, наприклад, напруга ліній електропередач в Україні становить триста кіловольт, сімсот п'ятдесят кіловольт, а побутова напруга, якою ми зараз користуємося, двісті двадцять вольт. Отож, треба якимось чином е, понизити цю напругу. Це робиться дуже і дуже просто за допомогою трансформаторів. До речі, ми з вами вже скоро розберемося, чому саме така велика напруга сімсот п'ятдесят тисяч вольт використовується для передачі. Електрична енергія легко перетворюється на інші види енергії – механічну, теплову, хімічну і так далі. Можна стверджувати, що сама по собі електрична енергія нам не потрібна. Потрібна нам лише результат перетворення в інші види енергії. Електрична енергія настільки увійшла в наше життя, що ми її вже не помічаємо. Власне, ми можемо помітити електроенергію, коли її нема. Ось блекдаун минулого року в Україні ми дуже і дуже е, зрозуміли, навіщо нам потрібна електрична енергія. А потрібна вона нам для усього, особливо у нашому сучасному світі. А як щодо недоліків електричної енергії?
Основним недоліком електричної енергії є значні труднощі її накопичення та зберігання. Для накопичення та зберігання електричної енергії використовуються пристрої, акумулятори, батарейки кишенькових ліхтариків і навіть такі великі споруди, як та, що будується зараз у Сполучених Штатах Америки. Це такий куб із заввишки сто п'ятдесят метрів, в якому піднімаються та опускаються бетонні блоку, блоки, бачите, масою тридцять п'ять тонн. Загальна ємкість зберігання такої енергії в такому гравітаційному храни-, сховищі складає близько вісімдесяти мегаватт годин. А ось перед вами тягова батарея автомобіля Tesla Model S. Бачите, вона важить п'ятсот сорок кілограмів. Правда, має вона ємність вісімдесят п'ять кіловат годин. Ось її розміри, а ось зверніть, будь ласка, її ціна. шістнадцять тисяч доларів. Сьогодні в Україні за такі гроші можна купити досить пристойну нову машину. Таким чином, електроенергія легко виробляється, але те, що вироблено, ми повинні спожити або накопичувати ось у таких складних технічних пристроях. Тепер пішли щодо минулого. Згадайте фізику, яку ви нещодавно вчили в середній школі, а може, у ваших університетах. Що таке електрична напруга? Вікіпедія та й підручники фізики говорять, що електрична напруга – це різниця електричних потенціалів між двома точками. Бачите, ми визначаємо напругу через потенціал. А що таке потенціал? Потенціал в електростатичному полі відповідає роботі, яку необхідно е, прикласти до заряду для переміщення його від даної точки поля у нескінченність. А у свою чергу різниця потенціалів – це робота, яку треба е, використати для того, щоб одиничний заряд, один кулон, перемістити між двома е, заданими точками поля. Це і є різниця потенціалів або напруга між цьома двома точками поля. Для позначення електричної напруги взагалі-то в світі використовуються ось такі літери, або літера V англійська, або літера U англійська. Ну, ми будемо вимовляти її як літеру У подалі.
V виходить від слова voltage, і англійською воно так завжди позначається, але на теренах України і колишнього Радянського Союзу поширенішим є символ У для позначення напруги. Якщо ми будемо мати на увазі, що позначається напруга, яка не змінюється в часі, зберігає ту ж саму величину у кожний момент часу, то ми для позначення такої напруги будемо використовувати велику літеру У. Маленькою літерою У або іноді У як функція від Т, ми будемо позначати напругу, яка залежить від часу, змінюється із часом. Ми будемо називати таку напругу миттєвим значенням напруги у даний момент часу. Будь ласка, запам'ятайте ці позначення, ми будемо ними користуватися увесь час на протязі усього нашого курсу. Електричний струм. Ну це вообще, взагалі таємнича якась така штука. Електричний струм визначається як потік заряджених частинок, наприклад, електронів або іонів, що рухаються крізь електричний провідник або взагалі через простір. Ми зараз повернемося для цього означення. Для позначення електричного струму в усьому світі використовується літера І. Електричний струм вимірюється в амперах. І так само, як і для електричної напруги, ми будемо користуватися великою літерою І для позначення постійного струму і маленькою літерою, такою або такою, що підкреслює те, що струм змінюється у часі, ми будемо позначати змінний струм, миттєве значення змінного струму. Тепер е, згадаємо про позитивні напрямки напруги та струму. Ось ми маємо якийсь провідник, в ньому, певно, є електрони, якщо він металевий. Завдяки різниці потенціалів, ось тут точка з більшим потенціалом, потенціалом вона позначається як плюс, а точка із меншим потенціалом буде позначатися як мінус, прикладена електрична напруга. За позитивний напрям електричної напруги ми з вами будемо найчастіше використовувати саме такий напрям від плюса до мінуса. Тому, коли ми знаємо напрям ось цієї стрілки, то ми вже знаємо, у якому затискачі буде плюс, з нього виходить стрілка, а в якому мінус. У мінус стрілка входить. Так само і струм.
Незважаючи на те, що електрони заряджені негативно і рухаються від негативного полюса до позитивного, ось напрям синіми стрілками показано напрям кожного окремого руху окремого електрона. За позитивний напрям струму ми теж будемо приймати напрям від позитивного полюса, від точки з більшим потенціалом до точки із меншим потенціалом. Ці позитивні напрями треба запам'ятати. Це основи теоретичних основ. Що не так з електричним струмом? Я обіцяв, що ми повернемося до визначення електричного струму. Електричний струм – це рух заряджених часток. Ну, давайте, наприклад, розглянемо електрони. Взагалі-то існує кілька ем, значень для швидкості дрейфу електронів, е, спрямованого руху електронів у провідниках. Я зустрічав багато. Останнє значення, яке публікується, за одну секунду електрони в провіднику рухаються лише на одну десяту міліметра. Швидкість руху електрона у металі, кожного окремого електрона у металі, у двадцять разів нижча, ніж швидкість звичайного равлика. Водночас електричний струм поширюється із швидкістю, що наближається до швидкості світла. Ми з вами навчимося точно визначати цю швидкість в одному з останніх розділів нашого курсу. Співставте швидкість розповсюдження електричного струму триста тисяч кілометрів на годину або близька до неї, і швидкість равлика, з якою рухаються електрони. Щось не так із електричним струмом. Не може електричний струм рухатися із такою шаленою швидкістю, якщо кожен конкретний електрон рухається із незрівнянно меншою швидкістю. Тобто можна стверджувати, що електричний струм – це взагалі не спрямований рух електронів, а отаке визначення – це не більше, ніж абстракція, звична нам абстракція, яка спрощує це явище, не пояснює це явище. Теоретичні основи електротехніки займаються лише наслідками дії електричного струму та електричної напруги.
Нам залишилося дізнатися про те, що таке електричне коло та що таке елемент електричного кола. Електричне коло – це сукупність з'єднаних між собою електричних елементів, по яких може проходити електричний струм. Зверніть увагу, обов'язково може проходити електричний струм. Говорять, що коло замкнене. А ось елемент електричного кола – це будь-яка його частинка, яка розглядається відносно двох або більшої кількості затискачів. Подивіться, будь ласка, електричне коло – це сукупність елементів, а елемент – це частина електричного кола. Ми ще будемо з вами стикатися із такими визначеннями, які, власне, самі по собі нічого не визначають, але у сукупності вони інтуїтивно дають нам зрозуміти, що таке електричне коло, а що таке елемент. Ну ось, наприклад, електрична лампочка, яка ввімкнена у розетку. Бачите, ми можемо сказати, що розетка із дротом та електричною лампочкою утворюють маленьке електричне коло, яке міститься в якійсь квартирі. А ось сама квартира. І тут є багато таких окремих електричних кіл. І в цьому випадку, у випадку квартири, кожну лампочку із кожною розеткою ми можемо розглядати як елемент, але вже електричного кола квартири. А ось де міститься ця квартира. Як ви бачите, це Київ, Майдан Незалежності, будинки. Квартира міститься в будинку, і ми можемо говорити, що кожна окрема квартира є елементом електричного кола будинку. А це Київ зверху. Бачите, який він красивий. Ми можемо говорити, що в Києві існує електрична мережа, електричне коло міста. А елементами електричного кола міста є кожен окремий будинок, що міститься в цьому місті. Піднімемося ще вище. Це супутникове фото України. Бачите, ось він, Київ, як він яскраво палає тут. Ось наша Одеса. Тут Полтава, Харків, а ось індустріальний колись Донбас. Кожне окреме місто, кожна окрема цяточка на цій мапі є елементом загальної електричної системи України, держави, є елементом електричного кола держави.
Ну, якщо поглянути ще з більшої відстані, то ось вона тут, наша Україна. Її можна розглядати як елемент електричного кола загальної об'єднаної енергосистеми Європи, членом якої ми і політично, сподіваюсь, у найближчому, е, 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 в найближчий час ми станемо. Таким чином, електричне коло та електричний елемент – це відносні поняття. Будь-яке електричне коло можна розглядати як окремий елемент більш складної електричної системи. Але надалі ми з вами перейдемо до вивчення окремих елементів, і це буде вже темою наших наступних лекцій. Про що ми з вами дізналися сьогодні? Про те, що електрична енергія – це форма енергії, яка існує у вигляді енергії електричного поля або електричного струму. Самі по собі напруга та струм є фундаментальними поняттями, якими ми будемо користуватися надалі. Напруга – це різниця електричних потенціалів, а струм – це, ну, будемо так вважати, потік заряджених часток. Позначати напругу ми будемо великою літерою У, а струм великою літерою І, якщо вони не змінюються у часі. А навпаки, якщо напруга або струм є змінними, то для їх, для їх позначення використовуються маленькі літери У та І. Електричний струм – це, скоріше за все, неспрямований рух електричних зарядів. Щось там пов'язано з електричним полем, але ми не знаємо, що таке електричне поле, то ми можемо стверджувати, що ми, бачите, закінчуючи цю лекцію, не знаємо, що таке електричний струм. Може, колись дізнаємось. Традиційними напрямками, позитивними умовними напрямками напруги та струму вважається напрямок від позитивного затискача, яка позначається е, знаком плюс, до негативного затискача, знак мінус, або від точки з вищим потенціалом до точки із нижчим потенціалом. Ми будемо користуватися поняттям електричне коло та електричний елемент, маючи на увазі, що це відносні поняття. Будь-яке коло може бути розглянуто як окремий елемент більш складної електричної схеми. А ось про елементи електричних кіл та їхні властивості ми поговоримо у наступних лекціях. Дякую вам за увагу. Хай щастить! Миру нашій Україні! Ви бачили, яка вона гарна. Слава Україні!